Доставив потерпілу до лікарні. На Прикарпатті водій легковика збив велосипедистку. Аварія трапилася в Косові. Повідомлення про неї правоохоронці отримали від медиків. Наразі жінка перебуває у лікувальному закладі.
6 листопада близько 16 години до поліцейських Косівського районного відділу поліції надійшло повідомлення від чергового лікаря місцевої лікарні про те, що до них з тілесними ушкодженнями поступила 63-річна мешканка Косівської територіальної громади. Жінка отримала травми внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські встановили, що дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиць Степана Бандера, Чорновола та Миру, що в Косові.
Водій автомобіля під час проїзду перехрестя проявив неуважність та не надав перевагу у русі велосипедистці.
Поліцейські встановили особу водія. Це 76-річний житель Яблунівської територіальної громади. Керманича перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними та дотримуватись ПДР. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.